Розмову про гроші українців, які дуже часто стають об'єктом уваги шахраїв, так Нацбанк підрахував, що шахрайство з платіжними картками найчастіше відбувається через інтернет: 83% від загальної кількості випадків і лише 17% через фізичні пристрої. Але не завжди українці а лише жертви шахраїв. Останні роки звичайні люди стають спільниками зловмисників, передаючи їм в оренду свої банківські картки. Навколо цього явища побудована вже ціла інфраструктура. Людей, які передають картки в користування, називають дропами, і за допомогою цього відбувається до 70% відсотків шахрайства. Подолати цю проблему взялися в НБУ та Нацполі. Там розробили спільний законопроект про відповідальність для людей, які від. Дають у користуванні шахраям свої картки, і от докладніше про це поговоримо в студії з начальником відділу протидії злочинам у сфері комп'ютерних систем департамента кіберполіції Нацполу Євгенієм Дорогановим. Вітаємо вас в студії. Добре, добре. Добрий день! Хочеться, щоб ви роз'яснили, які зараз схеми пастки, на які потрапляють українці утопії, що фіксує кіберполіція станом на сьогодні, якщо ми говоримо про шахрайство, то на жаль, повністю нікуди не ділися. Шахрайські дії зловмисників за допомогою фішингових посилань це напевно найбільш розповсюджене явище станом на сьогодні. Фішинг називається нашим громадянам з метою заволодіння їхніми банківськими, або ж іншими ідентифікуючими Оце такі рознаки. повідомлення. Привіт, проголосуй за мою племінницю на конкурсі. Потрібен твій голос ти Саме так. Це І... це один з виду фішингу. Або фішинг, мій родич потрапив в біду 6500, Перерахуй мені терміново потрібно. А Це вже наслідок от такої розсилки з проголосуй за мене. Чому тому, що в ході такої розсилки проголосуй за мене або ж там тобі надали телеграм преміум, наприклад. Шахраї вимагають ввести мобільний номер телефону, який прив'язаний до акаунту в тій чи інші соціальні мережі, і ввести перевірочний код авторизації за допомогою якого шахраї потрапляють в акаунт і наступному вже каскадним способом розсилають саме ті повідомлення, які ви говорите. Друг в мене в біді. Дай, будь ласка, трошки грошей в борг і так далі. І багато українців потім перераховують 6500? На жаль, достатня кількість українців перераховують не тільки 6500, а й інші менші або більші суми на картки шахрая. ну цього року. Давайте, може яка історія була е, резонансною такою, що вас вразила навіть кіберполіція? або щось новеньке що нове ре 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 реалізацію? Uh -huh. <кхм> так <кхм> тут, ну тут, і... скільки перерахували тут гарно. треба зсилатися на офіційні цифри Нацбанку і говорити про те, що збитки від такої діяльності складають декілька мільярдів гривень на рік. З чим ще звертаються українці зараз до кіберполіції, враховуючи велику великий рівень цифровізації е, технологічності, яка всі, плюс іде, але часто і в мінус буває. Зазвичай до кіберполіції звертаються, як ви правильно зауважили, з шахрайсом по відношенню до громадян України. Як я вже казав, це несанкціоновані втручання до акаунтів в соціальних мережах. Але знову ж таки, це і як зафіксовані факти розповсюдження шкідливого програмного забезпечення, так і певні порушення прав та свобод громадян в кіберпросторі. Тобто є різні злочини. Ми керуємося, як і будь-яка поліція, ми також поліція департамент кіберполіції. Ми керуємося кримінальним кодексом, і всі ті злочини, які передбачені цим кодексом. Але вчиняється в Це все наше напрямку. А що в нас з культурою з <гум> звернення <гум> до поліції? Так тому, що ти сидиш після того, як перерахував гроші після такої схеми, і думаєш, ну я ж винен сам, мене розвели, і що тут зроблять? поліція? Треба було клікати, да чи треба звертатись і ефективність звернень? Хочу вам відповісти так станом на 2024 рік його закінчення. Можемо говорити про те, що в офіційних звіт, звітах певних державних органів е, чітко і прямо вказується, що е, кількість інцидентів, кіберінцидентів середнього рівня або низького рівня це ті, до яких ми відносимо несанкціоновані втручання до акаунтів громадян, не зросли. Але зросли, як чітко вказано у звіті, у зв'язку з підвищенням довіри громадян до правоохоронних органів. Тобто, дійсно, е, Національна поліція іншими правоохоронними органами проведена ряд. Класних цікавих реалізацій, направлених якраз таки на протидію фішингу, за допомогою чому громадяни бачать, що дійсно правоохоронні органи працюють, можуть захистити їх інтереси, тому частіше і швидше бістріше звертаються. Тобто кількість звернень зростає, але зростає кількість е розслідувань ефективних, Реалізації. і тому українці почали довіряти і каскадний ефект. Тобто бачимо саме зростання, так. але пов'язане саме з ефективністю. От давайте далі поговоримо про вид злочинів, про які НАТО вже зазначили, коли українці настільки жертви. Скільки співучасники національного ну, тему дропів, да ми з минулого року обговорюємо. І це слово, мабуть, знають вже всі українці. От Нацбанк звітує про те, що щомісячні втрати бюджету через шахрайство з картами українців сягають мільярди гривень е в місяць. В чому суть проблема, і о, який її дійсно масштаб, і до чого тут українці зі своїми картками? Е, ну, Масштаб проблеми насправді досить великий. Як ми вже згадували, що е шахрайство типу, дай мені в борг якихось грошей, відноситься до каскадного ефекту шахрайства з пов'язаного з несанкціонованим втручанням до облікових записів. Саме на етапі «позич мені будь ласка, якісь кошти на мою картку з'являються такі особи, знеособлені особи, скажімо так, будемо називати їх дропи. Дропи це ті люди. Які добровільно за певну грошову винагороду або інші обіцянки передають свої авторизаційні банківські, найчастіше банківські дані третім особам для вчинення або прикриття будь-яких правопорушень. Така особа називається дропом. Тобто, по-простому, якщо десь в когось немає грошей, або так десь пропонують таку роботу, це дуже часто в соціальних мережах, в тому числі в Телеграмі, особі пропонують можливість надати свої банківські реквізити третім особам, за що отримувати щотижнево, щомісячно або з інші періоди. Певні грошові кошти за те, що третя особа невідома тій особі, яка передає свої дані, буде користуватись такими даними. То От, яка і... відповідальність за це з дропами <кій> передбачена вже? Тому що до цього за них так особливо не бралися. Але з кінцями нового шквалдаку НБУ почало активно говорити про них а, так, розроблено певні механізми протидії діяльності дропів, обмеження, про які ви всі знаєте, які наклали НБУ. А в тому числі над сполом спільно з іншими зацікавленими суб'єктами розроблено вже законопроект, проєкт закону. Щодо внесення змін до кримінального кодексу України саме в статтю 200, яка буде передбачати відповідальність дропів, але станом на сьогодні маємо відповідальність дропів у вигляді е, учасника певної тієї чи іншої злочинної схеми, тобто е, ми відсилку робимо до кримінального кодексу, де бачимо, що дроп можна класифікувати як вид співучасті, це ну, 27 стаття Кримінального кодексу України. А які ще Особні. злочинні угрупування? Ну от ми почули про там шахраїв, да які роблять розсилки, вимагають гроші. Ші вони цим займаються, хто ще займається роботою з дропами, збирає дані картки, і які гроші проходять через цю е, механіку? Чи є от якісь галузі там топові один, два, три, які задіяні і більш за всіх використовують? таких довірливих українців розумію про що ви збирають дані карток так звані дроповоди, особи, які володіють доступами до великої кількості облікових даних громадян України, в тому числі їх онлайн банкінгів, і мають можливість прийняття або пересилки грошових коштів в інтересах третіх осіб. А використовується така інформація і мережі дропів, які під власні дроповодам. Ну, можемо сказати, перше для вчинення шахрайства, друге для розповсюдження та прикриття наркотичних засобів діяльності таких сайтів та незаконних лотерей. Як захиститися? От у мене головне питання, наприклад, в Телеграмі, в інших месенджерах. Так, двофазна аутентифікація. Її потрібно поставити, і важливо запам'ятати пароль або підключити до пошти. Тому що був такий випадок, що я забула пароль від цей повторний і все. Потім аккаунт її накрився. До вас попереджали перед тим, як ви його робили? Це що, ми тренінги з безпеки в соціальних Окей. мережах. І мене не попередили, сказали, обов'язково поставив двофазну антифікацію. Я захищена так, але потім не згадала цей пароль, треба пам'ятати. Мене на увазі Телеграм попереджував, коли так. ставили пароль. Та. Не забудьте його, тому що втратите доступ. Як ще можна, які методи є, окрім подвійної антифікації? Е, насправді, якщо не забувати пароль, ставити досить сильний пароль і розуміти, що в соціальних мережах будь-яке виманювання інформації це є безкоштовний сир у мишоловці, то в принципі оцих заходів з кібергієни їх є достатньо. Ви назвали двофакторну авторизацію, ви назвали додатковий рівень перевірки це електронна пошта. Просто треба розуміти, що паролі двофакторки потрібно також ставити, не просто якісь там 1, 2, 3, 4, 5, 6 а Хоча б з буквами, символами. Це Або знову да, ж таки підвищить рівень небезпеки. Тобто я хочу повернутись до, до теми, все ж таки дропів до шахра з картками. Нацбанк заявив, що ну, починає розробку реєстру дропів, тобто людей, які ведуть, які віддають свої картки комусь. Я так розумію, що Нацпол теж задіяний і буде мати доступ до цього реєстру. Що що загрожує українцям, які потраплять в цей реєстр, і як його будуть наповнювати? Станом на зараз цей реєстр є в процесі розробки. Попередньо Нацпол не буде мати прямого доступу до цього реєстру, але зараз надає консультаційні, такі як допоміжні послуги в його розробці. Маються на увазі технічні, як буде оброблюватися інформація і так далі. Тобто цей реєстр покликаний на те, щоб НБУ був його власником, держателем такого реєстру, і всі банки, які до нього підключені, до такого реєстру, могли мати змогу бачити, в якому банку вже відкривала особа ті чи інші певні картки, і чи передавала вона ця особа ці картки третім особам для вчинення злочинства. Ретю третю особу, тому що від, українці дуже часто передають там дітям, дружинам, чоловікам, батькам, бабусям свої картки рідним для там ну поїхала людина в магазин і розраховується чужою, чужою карткою. Чи потрапляють ці люди під приціл? Де межа законність, незаконність. Да. Дуже слушне насправді питання. Всі, коли чують законопроект, переживають, що все тепер жінка їде в тюрму, але це не і так і не безпідставно. Бо насправді у нас таке буває часто у жінок є свої картки, вони мають да. витрачати свої гроші. Насправді, десь ніякої проблеми немає. Чому тому що? Санкція нового оновленого закону про дропів буде наступати тоді, коли за допомогою певної банківської інформації, яка заздалегідь була передана третім особам, вчиняється, вчинявся або прикривався той чи інший злочин. Тобто, якщо жінка не продає наркотики і передала її свою карту, вона вивела гроші. проблеми ніякої немає. Ага, тобто, якщо є ланцюжок злочин, який веде до умовного дроповода, який е володіє однією з карток там людини, то тоді це, е це злочин і людина потрапляє. В цей реєстр, якщо немає злочину, то цього немає так званий предикатний злочин. Да. А після того як почався вже кілька місяців і розголоси, і багато матеріалів вийшло про дропи. Чи фіксуєте ви зменшення а, участі людей в цих схемах, готовність людей віддавати картки? Адже ми і ну і публічну рекламу, навіть по там по Києву, принаймні, видно, що не передавайте картки третім особам. Чи є ефект від цього чи стають українці обізнанішими? Дійсно, від цього є ефект про цифри говорити ще рано, тому що треба взяти трошки більше проміжки часу, але знову ж таки потрібно розуміти, що. Не тільки ці обмеження дають якийсь результат. Це комплексна робота, як проведення інформаційних кампаній з кібергігієни, так і певні жорсткі обмеження, як зробили в НБУ, це просвітлювальна робота серед населення і так далі. Тобто в комплексі, да, дійсно кількість людей, осіб, які вже починають розуміти, що передача даних третім особам це є недобре. Це ще не злочин, але це недобре, Вона збільшується, тому рівень дропів він знижується, звичайно. Дякую вам дуже за важливу розмову. Сподіваємося, українці стали ще трошки обізнанішими. Не будуть боятися зараз. Поставлять ще один пароль в своїй соціальні мережі і не будуть вестися на повідомлення 6500. і не передавати нікому свої картки, тому що ви не знаєте, хто що з ними робить. Може виявитись так, що вас буде втягнуто в злочинну схему, а відповідальність за неї будете вже ви особисто. Тому бережіть себе свої гроші й картки.